Шановні друзі, сьогодні ми знаходимося в однієї вельми шановної сім'ї нашого селища Дублянки. Сім'ї, яка більшу частину свого життя присвятила навчанню дітей, навчанню дітей дорослому життю, навчанню дітей в школі. Одним словом, ми в гостях у Надії Петрівни і Івана Петровича Полонських. Надія Петрівна, Іван Петрович, ну, саме перше і саме таке головне запитання до вас. Скажіть, будь ласка, скільки років ви присвятили свого життя вчителюванню?
сорок чотири.
сорок чотири роки. А ви, Іван Петрович?
Ну, а я трошки менше, тридцять сім.
тридцять сім. Ну, це на сьогоднішній день все ж таки все рівно є рекордом для нашої Дублянки. Ну і надалі ще одне питання таке. А що ви викладали в Дублянській школі?
Фізику.
Фізику.
Це так, коли там то математику трошки викладала, а взагалі то все, і біологію, і хімію. <laughs> Школа то закривалась, то була середня, то стала ж потім знову, як її назвати,
Восьмирічкою, мабуть, так?
восьмирічкою, да, закрилась, то довелося ж читати і хімію, і біологію, навіть історію.
А з якого ви року працювали, почали працювати?
Коли відкрився у нас середня школа в Дублянці, це був тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік.
О, та мене ще тоді на світі не було. <laughs>
А Настя питала, чи я вас учила. <laughs> От. Відкрився дев'ятий клас, ми мріяли не тут залишитись, от, а десь знайти село на таке, щоб... А Іван Петрович до цього працював сім років механіком в колгоспі на Сумщині. Там ми познайомились. От, і шукали таке село, щоб він працював десь у колгоспі, а я в школі. От. Ну, тоді ми були Валківського району. Поїхали ми в Валки, а, зайшла я до заврайону, а була ходюсінька, ходюсінька така, цвіт, того, хиталася від вітру, зайшла, а в нього так сиділи хтось на прийомі заврайону, я зайшла і кажу, так і так, кажу, я приїхала із Сумщини, працювала на Сумщині, чи немає у вас де-небудь в районі місця вчителя фізики, і щоб для чоловіка була робота в колгоспі. Він згоден, кажу, навіть сісти на трактор, от, і працювати. А це в району питає мене, а В які, де ви, в якому районі ви працювали? Кажу, Недригайлівському. А він, чуєте, ну як їй не дать гарної школи? А в якій школі ви працювали? Кажу, в Хоружівській. Чуєте, ну як їй не дать гарної школи? А там дерева кругом школи ще ростуть, так такі вже втрьох не обнімеш, такі тополі були, що правда втрьох не обнімеш. Це був панський маєток, приміщення школи. От, ну як і не дать гарної школи? І сказав мені Сніжково. Я не знала, що таке, верніше, я потім вже сообразила, що таке Сніжково, що там була герой соціалістичної праці Катерина Твердохліб.
Ага.
От, що це взагалі завжди ж вона приїздила сюди на зустрічі, в Високопілля до нас в школу, ми з концертами виступали. Вона була депутат Верховної Ради, і наша вчителька хімії була депутатом Верховної Ради, так що вони дружили. От. А я вийшла туди із району, вийшла на вулицю туди ж, на цю центральну, такого спитаю, кажу, скажіть, пожалуйста, Сніжково це біля траси чи десь з боку траси? А вони кажуть, та ні, з боку траси. Думаю, та це якесь таке глухе село, бо була на практиці у Валках, то е, це хлопчики ходили там із яких Гонтів Яр, там десь такі, такі, що видно, що такі щось, щось з такої, наче, <laughs> я вважала, що щось такого забитого містечка, та ні, раз далеко від траси не хочу.
Ага.
А потім подумала, а це ж було село зразкового порядку, чи то тоді колись, це ж ці Катерини там були тоді ці ж котеджі побудовані, кращі колгосп і все, і там, ну, що ж. А потім вже не було в нас часу щось роздумати куди, тому що вже двадцять п'яте серпня, починається навчальний рік, а Григорій Григорович ходив і бував пороги, що приходьте ж у школу, мені потрібно вчити математики, фізики. Тільки-тільки школа відкривається, тільки буде дев'ятий клас. Вісім класів, та ще буде дев'ятий клас. <clears throat> Ну і залишилась я тут. А Іван Петрович поїхав розраховуватись там, де він розрахувався, де він працював. І, е, а я ж тим часом сходила у Червоний прапор, сказала, да, нам потрібен е, той, е, скажіть, то механік потрібен, нам треба мотоцикл йому дамо, ось навіть якщо так можна буде, десь там і будиночок якийсь є, можна там жити, ну хорошо. Через дві неділі він там розрахувався, приїжджаєш, я виходжу з урока, дивлюсь, стоїть під вікном у, у, у коридорі школи. От. А Григорій Григорович його ж, так сказати, побачив, не знав, хто він такий, звичайно, ну тільки ж загукав до себе, розбалакались і умовив його на вчителем трудового навчання.
А Григорій Григорович це був тоді директором, директором, да, директором школи Чеканова.
Чеканов. Директором, він дав, він директором школи, да, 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 він якраз ото. От. І так ото остались тут. Думали тільки на рік. Народився Сашко. Мама ще була, та як же ж куди ж, та ще на рік, так і на все життя. <laughs>
А і ви, Іван Петрович, ну, вас запросили вчителем трудового навчання, да, для початку?
Да.
Але ж я знаю, що ви не тільки були вчителем трудового навчання, ви ще були і вчителем креслення, і, наскільки я пам'ятаю, і географії.
Да, да, да. Да, вчителем кре... В общем, універсал. <laughs> Вчителем креслення і фізику прийшлось, як Надія Петрівна була відсутня, так фізику вести, причому із всіх класів.
Ага.
Математику траплялося вести.
Та не один рік математику вів.
Не один рік, да. І те, автомобільну справу була в той час старшокласники.
Була у нас так автомобільна справа.
Тож вже старші класи вже, вже, вже в старшому віці могли отримати вже професію, да?
Комбайн.
Чи тракториста?
Да, даже ми даже вже починали і як, вождінням, їздою займатися.
Їзда практично, да. У нас же машина своя була у школі, діти.
Машина була, хай яка не яка.
Угу.
Ну, а потім то шкереберть все пішло. Так і машину там добили хлопці вже з шофера. І нічого не сталося.
Не, не, не діти, ні.
Зрозуміло.
От.
Зрозуміло. Ну і е, в мене таке питання. В переддень е, дня народження великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка, видатного, як в народі, в світі кажуть, кобзаря. Е, скажіть, будь ласка, його творчість, чи вплинула його творчість на е, ваше життя? Чи е, має він в своїй творчості своїми віршами якісь стосунки у вашої, ну, як, поведінці, у ваших е, справах, у, ну, у всьому, що вас оточувало по життю?
Ну, я б сказав, що я, собственно, жив з Шевченком все життя.
Угу.
Це моя, моя гордість, що я живу в Україні, де народився і жив Тарас Григорович Шевченко. До речі, у моєму рідному місті Ромни побудований перший пам'ятник Шевченку у, у
Ага.
З Радянського Союзу.
тридцяті роки дев'ятнадцятого століття, де він показаний, ніби стоїть, сидить на могилі і скорбно зажурився. А він дійсно боровся за те, щоб зберегти пам'ять козаків українських. Проти того виступав, щоб руйнували ці могили, яких було багато побудовано, насипано в нашій рідній Україні.
Кобзар у нас є, я навіть один кобзар я врятував.
Врятували Кобзар?
Да. Він був викинутий в макулатуру. Трошки він тут підмочений, бачите? Може, хтось викинув через те, що підмочений, а може, хтось із українофобів викинув.
Угу.
Ну, я його підібрав і приніс додому.
Можна перебити хвилину, то що купити в той час, оце в шістдесяті роки, там даже, купити Кобзаря, це було, не купиш його.
Так. Да, проблема. У мене був ще раніше в нашій сім'ї, в Ромнах ще був раніше, але він тоненький був. А це саме такий період відлиги хрущовської так званої. Він випущений, він практично повністю повний збір. Об'єм такий порядочний.
Фактично, ага.
От. Причому тут ще хорошого. Загол, зміст хороший. Тут по темах розписаних, хто цікавиться ним, значить може знайти швидко довольно всі віршик, пісеньку, поему і так далі.
Угу. Ну, а може, якийсь із улюблених віршів, може, продекламуєте, розповісте? Які, які вам, які вам вірші його більше всього? У нього ж є і поезія про Україну, поезія про кохання, у нього є поезія про боротьбу. Які вам е...
Мені більше підходять про боротьбу за рідну Україну.
Там так написано.
Де? Та він все життя цим і займався, а так, взагалі-то, як кажуть, охоплював, охоплював він все життя людське. Но найбільше він, звісно, турбувався про долю України, українців. Тому, тому тут і зараз, якщо подивитися, якщо послухати, як, і спостерігати наше життя, то його, те, що він пройшов, він говорив, воно зараз так само процвітає і так відбувається.
Наче бачимо, да?
Ще поки що ми ніби, ніби і не пройшло двісті років. Тому що є прапроданців дуже багато, є багато ще більше ж і тих, що поважають Україну і борються за Україну. В общем, те, що колись було, те й те, бачите, триста років не міняється. Ну, нарешті, може, сподіваюсь, може, скоро зміниться,
Колись буде. Може.
налагодиться, да?
налагодиться.
Да.
Ну, це сьогодні, може, я перебив вас.
Нічого.
А, сьогодні, мабуть, одне із найактуальніших його віршів – це е, «Заповіт».
Да, заповіт,
Да.
Заповіт.
понятно ж.
От його невмирущий заповіт, який, можна сказати, є гімном боротьби українського народу за
Да, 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 да.
Да.
своє майбутнє життя.
Тому, тому що ті події, які зараз відбуваються на Україні, вони, звісно, дуже жахливі. І в першу чергу потрібно що?
Да.
Нашим, нашому українському народу згуртуватися.
Да.
Згуртуватися. Нема чого.
Згуртуватися в першу чергу.
Я не знаю, чого вони сердяться.
Осмислити всі події і привести до порядку, до порядку те, що відбувається.
Да. Будемо сподіватися на це, що прозріють частина, так сказати, людей, прозріють більше, які зараз кричать які те бандерівці та націоналісти.
Ой, нема. А на тих те, на тих те.
А, а що це такого поганого, що то націоналіст, що любить свою країну людина? Це ж нічого поганого немає. Якщо в других є така любов до України, так значить там уже патріотизм. А якщо в нас любов до націоналізм.
Ну да, так і було, так і виходить.
От, от так, так виходить.
О, у нас у Івана Петровича хата, де він народився, вона ще й досі стоїть там, хоч пуста, но стоїть. То це ж теж така, типу шевченківських часів, така під стріхою.
Ага.
А ні, як помер батько, бабушка продала корову і вкрила ж таки її шифером.
Да.
<laughs> От. А до пам'ятника Шевченку, який там у Ромнах стоїть, то ще й ті радянські часи, хоча є і пам'ятник Леніну ж, но молодожони, коли приходили, ну, в день одруження, то вони йшли до пам'ятника Шевченка, квіти несли. І зараз він рестав... не то, що реставрували, ну так там його під...
Підлаштували трішки.
підлаштували це в цьому році, це так родичі дзвонили.
Підлаштував.
От, за того. Що я, а, оце ж як в дитинстві то бувало, то у нас же таких ні радіо не було, ні телевізора, ні і книжок же ж їх майже ж не було, як ми в школу ж пішли, а тільки те, що чув із уст учителя, да? От, ну, то теж ж в той час Шевченко, ну, з маленьких даже, і то було те, що там оце віршики ті, що в школі вчили в молодших класах, от, так, і мені все здавалося, що це точно це про нас, це про нашу сім'ю, про мого дідушку Павла, то, що він ще якось мені на Шевченка був похожий, якось такі ж вуса в нього, якось так. <laughs> От. І теж ж хата така ж під стріхою, і сім'я здорова, і вечором коло хати ж там отож та вечеря бабуся подає, і вишні ж ці, груша стара, і оце ж хрущі над вишнями гудуть.
Ага.
Ну їх в ту пору було наскільки багато тих е- хрущів, ну зараз їх оце не появилися, ось недавно десь де-не-де появилися.
Хрущів.
А то вечором це гул такий стоїть хрущі. Ну вони чогось не їли ні картошок, нічого. Га?
Та особо вони шкоди не наносили.
Шкоди не робили. Ну, бувало, як вранці як труснеш вишню, то це так, як килим лежить.
Якийсь тиждень, другий просто <laughs> гудуть.
От. Або, да. Або бувало, що оце той, отам тече вода з-під явора, яром на долину, да? І потім, а качечка випливає з качуром за ними, значить, ловить рязку. Це точно про нас.
Наші качечки так випливають, і там вже осока та ж, от. От так це так здавалося. Або це ж те, що кажу, село на нашій Україні, наче писанка село. І от ми у сорок шостому році їхали ми в Сибір. Це довго розказувати. Чому їхали? Ну там півтора року жили, два роки, хоч не півтора року, а два роки я там в школу ходила. Так я що хочу сказати, що це ж я малень, ну, мала була, це був другий клас. Першу чверть я проходила на Київщині в перший клас, а, чи то другий клас, першу чверть на Київщині, а другу чверть це ми добиралися до того, до Сибіру туди ж. О. І це ж така була якась туга за те, за рідним домом, що їдеш. І от я в вікно це ж визираю, зроду ж не їздила на тому поїзді, визираю, і це хатки, ці біленькі хатки такі. А тоді починаються хатки рублені, всі ж такі. І якось так на душі важко, так було жалко цих е- хаток. От, ну, ладно, приїхали в Сибір, купили там хат, собі хатку ж, е- обпланкували, обмазала мама глиною, побілила, кажуть, ось зразу видно, що хохлушка живе. <laughs> От. Так що, що я, я до чого це говорю? Що зараз ми багато говоримо там про українську, російську мову, там і все. Ну, це діти малі, діти малі. Вони підуть у перший клас, вони запросто вивчать українську мову. Ось Настя наша.
Да.
Сім'я ж то російська. І не було б ніякого спору. Говоріть собі вдома по-російськи, говоріть там де по-українськи, ну чого вже так. І мене у другий клас, не приймають мене в другий клас. Приїхала з другої республіки, в Росію ж, значить, не той. Мама ж плаче, просить, що візьміть же ж той. Ну, дали мені срок дві неділі.
Угу.
От, прийняли. <laughs> Другий клас, в третьому класі в піонери прийняли, головою ради загону вибрали. Можна. Лів зустріли в Сибірі. Їхав батько у машиною через тайгу, і машина щось закипіла вода ж, і, а тут тобі таке вирвана велика площа тайги вирубана, і така хата під соломою, обгорожена таким частоколом, журавель, оцей колодязь журавель, дід ходив в брилі по двору. Ну, а папа підійшов, поздоровався, каже, можна у вас води набрати? Ну, а дід же той, що, чого ж не можна, можна, набираю води. І дід говорить на українській мові, там у тайзі.
О.
О, а папа каже, а звідки це тут, каже, українці взялися, теж з ним вже по-українськи. Він, а він каже, та це ж, каже, українські куркулі.
Представляєте чи ні? І там, як воно трудолюбиве, воно і там виробило тайгу.
Да.
Так мало того, це був сорок сьомий вже рік, їсти нема нічого, голодовка, це ужас. Ходили по горах, збирали таку мерзлу картошку, така м'яка-м'яка, і то на плиту її ложили, не на сковорідку, а на плиту вимиту, і то насушили, то ж їли ту картоплю.
Да.
І той дід дав мішок картоплі, дрібненької, це щоб посадили ж, і мішок пшениці.
Ага.
Ну, я такої пшениці красивої зроду не бачу. Це одна в одну пшеничинка. Ото така була зустріч. Це українські куркулі. От. Ну, а мені оце реве та стогне Дніпр широкий, понімаєте, ви не про ту говорили, я як умру, то поховайте мене, мама, да, про заповіт.
Ага. А, да, заповіт.
А я оце ж, оце реве та стогне Дніпр широкий, так мені це нібито як, ну, як гімн, наче <laughs> України теж.
Да.
І у нас війна застала на кордоні якраз там, оце Луцьк, Ровно, Дубно, отам якраз.
Ага.
Папа був військовим, шофером працював у військовій частині, возив якогось головного, якогось там командуючого Західним фронтом, чи щось таке, не знаю.
Угу.
От. І ми тільки з відпустки з Київщини приїхали, а вранці війна. Папа за пістолет і бігом, а нас тоді евакуювали сюди ж. І чи, ну, папа сказав, що буде, якщо ти будеш їхати ж, мов, на сюди, що до, на, на Київщину до його батьків. Ну, мама поїхала сюди. Так про що я хотіла сказати? А, ми приїхали сюди, в Олексіївку.
Мгм.
Тут мамина рідня була. І так було це вже літо, то німці йдуть по дорозі, то наші їдуть, наші нам кидали все, грудочки сахару такі здорові, а ми ж там ще жива там є сваха безсмертного в Олексіївці. Ми з нею бігали ж бігом хватали, хто ж більше сахару назбираєш, нас хватать. От. І станція Водяна, чого вона водяна? То що тут раніше ж були паровози, вони заправлялися водою тут на Водяній.
Мгм.
Водокачка ж по ту сторону була, качалася, туди ж вода на Водяну.
Мгм.
От. І от один той якраз, що заправлявся ж паровоз цією водою, а їхали, їхали десь туди на Київ вже оцей ансамбль пісні і пляску радянської армії.
Ага.
Це мене <laughs> зараз сльози давлять. І вони вийшли на перон просто ж. Провітриться, ж не вийшли ж на перон, наші ж тут не було ж тут німців. І вони як заспівали ту «Вставай, страна огромная», це, це такий був, значить, що людей скільки назбігалося, що ужас.
Угу.
А тоді, як вони вже сіли в поїзд, і поїзд, він так потихеньку відправляється, цей же ж паровоз чук-чук-чук, і вони заспівали «Реве та стогне Дніпр широкий». Це сльоз було, так не дай Бог.
Будь ласка.
От.
Казали би, радянські війська е, Це ансамбль імені Олександрова, мабуть, був, да?
М.
Це, скажімо так, ну, російський колектив, але все ж таки «Реве та стогне Дніпр широкий».
Да. Да, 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 реве та стогне Дніпр широкий, і так, так же ж, що це люди ж, вже ж там, мабуть, нікого вже не залишилося, так ото в пам'яті осталось.
Да, це у них. Шановні друзі, ну а ще таке питання. Ну а як ви будете святкувати день народження Тараса Григоровича Шевченка? Вся країна буде святкувати, це точно. Хтось піде до пам'ятника, хтось піде, е, буде читати вірші, хтось буде пісні Тараса Григоровича Шевченка співати, тому що все, як, як, як на сьогодні, то це, мабуть, одна із самих актуальних тем е, життя українського народу. Це святкування Тараса Григоровича Шевченка.
Ну, а ми послухаємо, як відзначають у Києві про Шевченка обов'язково, і чи не змажуть його.
Ага. Ага, не знаю.
Почитаємо Кобзара,
А він уже його скільки читав?
вип'ємо чайку.
А, до речі, скільки ви читали Кобзара?
Скільки ти його раз перечитав?
Та я його два рази чи три рази прочитав повністю, а то читаю так, просто візьму, мені захочеться, я його візьму і почитаю.
Скільки раз перечитали? Ага.
Душу одведу.
<laughs> Добре. Добре.
А, він у нас був чуть не пропав, Кобзар.
Та так дали, а потім же ж десь закинули такі ж любителі, що, а потім таке знайшлося.
Віталіку дала, тоді просила, просила, років чотири.
До речі, можна подивитися?
Будь ласка, будь ласка.
А якого він року?
шістдесят.
шістдесят першого, якраз Хрущовська відлига.
До речі, зараз секундочку.
А ну,
О. Ну.
Там Кобзар, бачите, на форзаці.
Ага. Ну це дуже цінна книжка.
Да, я ж говорю, що...
Як на виставку, то її, мабуть, і на виставку нельзя вести, тому що якийсь, якийсь нумізмат, да, <laughs> як їх кажуть, візьме обов'язково собі на
Та це вже як... Да, як, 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 да. Да, як, як рідкість, як раритет.
раритет, да. Раритет.
це вже повклеїли, Іван Петрович.
Я вже її підладнав уже, то що вона була трошки потрьопана.
Ну да.
А це що ми користуємося.
Я така рада, що мені її вернули.
Настя бере, тягає її.
Ага.
Ага, ага.
<laughs> Нравиться їй почитати.
О. О, та й ті ж віршики, вони ж про Шевченка там щось вчать теж.
Ой, в неї дуже, дуже добре, дуже добре в неї виходить пісня. А, як же ж вона зараз? Зоре моя вечірня.
Ага.
Акапельно, як вона її виконує.
Да.
Да, з очей сльозки так і...
Ой, це, це в нас отам у хаті, це е, Сама, то, отож пісні всякі ті, отож вона включить, а там щось, то там батько їй де щось позаписував, і пішла репетирувати. Я думаю, що вона там уроки учить, а вона пісні співає.
Вот это хорошо ж.
Та хай.
До речі, мені подобається, що її, що вона здебільшого вибирає український репертуар більше. Що український репертуар, і це, по-перше, як казали, казали російські вчені, що чому Україна має дуже велику кількість талановитих співаків. В першу чергу, чому?
Да.
Тому що вона спілкується українською мовою, а українська мова е, найбільше сприяє розвитку голосового апарату, так, і, ну, загалом,
Голосове.
Да.
всього, і артистичності, в тому числі.
Мелодійність.
Да, мелодійність теж.
Мелодійність. Та й гімн наш український найкращий у світі. Так приятно послухати. От. А все інше, все інше, кажуть, переживемо і будемо надіятися, що буде краще.